Дніпродзержинська міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка, ім'я якого вона носить 75 років, є головним закладом культури, який зберігає та популяризує все, що пов'язано з ім'ям Тараса Шевченка та його творчістю. Відеопроект «Вічний для правнуків, безсмертний для нас» Шевченкіана дніпродзержинської родини відтворює зв'язки, що поєднують Кобзаря з кожною родиною нашого міста. Це справжня Шевченкіана, яку склали мешканці Кам'янського Дніпродзержинська.
Мене звати Віктор Рижих, і я хочу розповісти, яким чином Кобзар увійшов в моє життя і в життя моєї родини. Я колекціоную Кобзар як саме видання, тобто різноманітні його види різних років, різних видань, різних форматів. Десь приблизно років за два назад мені випадково попалася інформація, що існує в Україні музей однієї книги Кобзаря. Мене це зацікавило, я почав шукати більше інформацію про це, і виявилося, що це навіть єдиний в світі такий музей. Я почав шукати різну інформацію про Кобзар, почав шукати, які були видання, яких років, почав читати історію самого видання Кобзаря. І таким чином почав шукати їх на різних книжкових розвалах, в інтернеті. І за цей період, за 2 роки, вже склалась така невеличка, я вважаю, колекція, десь близько 40 екземплярів. Хочу показати деякі екземпляри зі своєї колекції, деякі цікаві екземпляри, наприклад, «Заповіт Шевченка», така маленька книжечка, але чим вона цікава, що це заповіт мовами світу. Це говорить про великий інтерес до віршів Шевченка не тільки на Україні, але й за рубежом. Ще хочу показати екземпляр достатньо цікавий. Це репринтне видання першого Кобзаря, тобто першої книжки, яка була випущена в 1840 році. І, звичайно, що мало зберіглося екземплярів 1840 року, і ця книжка нам дає можливість побачити, яке було саме перше видання Кобзаря. І ще один цікавий екземпляр з колекції – це така, начебто невеличка книжечка, може, не зовсім вона така трохи забруднена, але чим вона цікава, це «Малий Кобзар», так званий, це мала збірка віршів для дітей. Чим вона цікава, це тим, що вона не в твердій обкладинці, а така палітурка у неї бумажняна, і таких книжок зберіглося дуже мало, тому що Кобзар завжди Зачитувався, можна сказати так, до дір, і книжок у м'якій палітурці зберіглося не дуже багато. Я вважаю, що зберегти навіть таку малу частку великого надбання українського народу – це буде дуже добра справа.